Судячи з коментарів до останнього відео, я дивлюсь, що вас їх дуже цікавить, як закінчилась історія з Volvo і тою смолою, чи що то таке було там. Коротше, все дуже класно, бо обійшлися ми без скандалів, без адвокатів, без страхових. Я просто написав імейл тій компанії, і вони мені відповіли, що зверніться до професіоналів, хто відчищає це, і ми вам компенсуємо. І я звернувся до професіоналів, відвезли машину до професіоналів, її там все почистили, все зробили. Це коштувало $340. І я їм відправив те, що я все зробив, відправив їм чек, скріншот чеку. І вони сказали: все супер, ми вам все компенсуємо. І прийшлемо вам чек додому на моє ім'я. Я собі просто той чек піду в банк і знімлю гроші з нього. Знаєте, відповідальність в Америці працює. Тобто, уявіть собі, ну, якщо би, наприклад, це би було десь в Україні, да? Отака ситуація би сталася десь в Україні, якась, я би так, ну, легесенько би постраждав від якоїсь такої приватної... Тихо, Ліза, тихенько, я записую. Постраждав би от...
Ліна, то ж десь була.
Та тихо! Постраждав би від такої от якоїсь маленької приватної фірми, і я думаю, що вони би дуже довго би віднікувалися, робили би все для того, щоб не виплатити.
Та покажи мене.
Ну, мені так здається, не знаю. Я це не подумайте ні в якому разі, це я не кажу щось погане про Україну. Я Україну дуже сильно люблю. Я просто привожу приклад, щоб люди дивилися і робили висновки.
Я теж підкосила під тебе, Ліза, бачиш?
Дивіться, Ліза як це, як хробачок. У цьому костюмі.
Ні, я йду на танці.
Та ти на танці, та йдеш, та. Зараз буде танцювати там. А ти, Віка, що? Теж будеш танцювати?
Та везу її. А тако з роботи прибігла, нагодувала всіх.
З роботи тільки прибігла, нагодувала всіх і зразу.
Ви чого обіжаєте мою маму в коментарях?
Ого, молодець!
Отак, Ліза, скажи їм, скажи. Отак, і так ножкою ще топни, як ти вмієш. <laughs> Отак, отак, правильно. А ще пам'ятаєте відео, де я вам розповідав, як я влаштовувався на роботу в американську компанію, там, де треба будувати ці сториджі і плейграунди. Так от, вони мені прислали новий чек і сказали, що от тільки що, я тільки-тільки, навіть його ще не відкрив, тільки от порвав, ще не дістав. І зараз я його буду закидати собі на бізнес-аккаунт, попробую, чи він уже робочий, цей чек. Оцей чек уже зісканувало зразу. Тобто дійсно, це той самий аккаунт, все те саме. Просто дійсно той чек якийсь був помилковий, я не знаю, що зробили вони. От. 300 бакінських мені зараз зарахує на рахунок. Супер! Хороший день сьогодні. А зараз я їду забирати там один комод такий спеціальний для гаража. Хочу собі в гараж його там покласти спеціально під стіл, так щоб були там шухлядки, щоб всякі різні там речі збирати. На маркетплейсі, коротше, купляю. Тільки що їздив купляти собі такий комод, бачите, купив з маркетплейсу. Зараз вам його дістану і покажу. Хочу його встановити, знаєте де?
Отут під цим столом. Тому що в мене тут багато всяких речей є. От, наприклад, в цьому ящику багато речей, які треба розкласти по поличках, щоб воно все гарно було. А цей комод я тут зможу встановити. Я сподіваюся, що він туди зайде. Я так міряв, типу, вроді би окей. Ну, я в себе поміряв, сказав розміри продавцю, продавець сказав, що має зайти. Ну, хіба він неправильно поміряв, не знаю. Коротше, зараз попробую його дістати. Він важкий капець, такий важкий. Я спеціально хочу. Ну, мені подобається, знаєте. Мені подобаються такі важкі меблі зі справжнього дерева, товстого, класного дерева. А оцей конкретно комод, його взагалі можна буде потім якось переробити, реставрувати, гарно пофарбувати, потонувати, і він буде супер. Але типа для гаража не бачу сенсу це поки що робити. Так, ну що, витягнув з машини. Ну, подивимося, чи воно поміститься. Зараз. Блін, вообще капець. Не вистачає буквально трошки, уявляєте собі? Буквально чуть-чуть. От стільки не вистачає. Та нічого, в мене є пила. <laughs> Пилою трошки укорочую, все. Правильно? Правильно. Коротше, обрізав таку на скору руку. Зробив такий кат, головне, щоб воно туди зайшло, та й все. Так, пробую запихати. О. Так, а так воно тут заходить уже, там просто знизу мішає 2x4, яким я скріплював. От тут от 2x4 є. Але я його зараз звідти заберу і перекладу просто в інше місце. Це чисто так для міцності конструкції. То може його вже там не треба, бо це його треба було, коли я це все монтував, робив. Але в принципі для краще хай буде, просто в іншому місці посередині поставлю, та й все, він не буде заважати. Вообще супер, встало як рідне, дивіться. Один в один. Да, трошки там підпиляв, але, блін, зато супер вообще. Все, тут можна все собі зберігати. Клас. Вообще круто. Я, до речі, хотів таке щось подібне якось взяти на реставрацію. Мені там один підписник писав, що його дружина цим займається. Каже, хочеш, приїдь до мене, подивись, як це все відбувається. Я приїхав, кажу, а можна знімати? Він каже, не можна. І типа, блін, не зняв це все на відео, але Його дружина просто капець, яка молодець. Так круто в неї. Ну, вона показала свою роботу, вона бере просто старі меблі, їх реставровує. Він каже, що вона на це витрачає дуже багато часу, але в результат, ну, нереально крутий. Чесно, воно набагато краще. Ну, та це навіть не обговорюється. Набагато краще, ніж то, що зараз нове продають в магазинах. Старі реставровані меблі, вони набагато кращі, якісніші. Тим більше ти купляєш отакий комод за $40, або навіть якісь кращі, навіть за безкоштовно деколи. Реставровуєш його, робиш гарно, стильно. Робиш гарно, стильно і продаєш, або навіть собі лишаєш. Все, порозкладав я все своє барахло. Дивіться, як класно. Мені подобається. Мені подобається. Таке, знаєте, всяка всячина була тако просто в ящику. Воно все треба, типу, тут всякі тейпи, насадки оці, всякі уголки, ну це все воно колись та й пригодиться точно. Оці маски, теж десь треба буде щось шурувати, ці диски полишались вже. Блін, бо не був цілий така стопка, я їх всі використав. Окуляри теж тут цей, ну ви поняли, це на ремінну сандовку. Коротше, такі насадки. Тут всякі таке теж барахло. Тут всякі, типу, такі рідини. Коротше, пінка там, клей, ведешка. Просто всяка херня. І це, коротше, стіки до Айкоса. Так. От, хочеться, щоб поменше тут всього було. А далі я, до речі, планую, що зробити. Уже маю 2x4, дивіться, скільки 2x4. Оце все. Отам. І я хочу оці от полички металічні викинути або продати і збудувати тут гарне дерев'яне таке, коротше, такі полички з дерева будуть, все. Спеціально такі гаражні полички з дерева. Зверху, бачите, тут цей от плайвуд, на ньому все стоїть, він буде йти аж до самого кінця, а під ним будуть такі 2x4, полички, все. Коротше, хочу отак от собі зробити. Отак, як, типа, тут я зробив, теж, щоб тут все було по периметру в такій одній суцільній поличці, на якій можна щось складати. Воно насправді, бачите, скільки тут всяких речей є. І ці всі речі реально мені потрібні. Я їх часто, ну, більшість всього використовую. Наприклад, дивіться, бачите, тут стоїть. Це є шланг до компресора. Теж мені треба тут переноска довга, це стрепи, інструменти. До речі, я хочу ще купити тут таку желізну, такий бокс желізний з шухлядками. І теж в ті дерев'яні конструкцію його просто вставити, щоб можна було висунути, і ті всі інструменти хочу там акуратно поскладати. От тут окремо по малярці, бачите, там хлорокс, Шпакльовка, там клей для плитки, теж деколи треба щось підлатати ним. Тут у мене відкисають валіки, кісточки, щоб не викидати, вони просто в воді, потім я їх так стряхую і знову використовую. Тут бачите, тут всякі шурупи різні. Ну, це по бетону, це по дереву дуже довгі, це просто по гіпсокартону, але можна і по дереву використовувати, вони просто слабші. Це в мене тут дюбеля, дюбеля такі прості, дюбеля такі дуже серйозні, дуже цей. Все шурупи, коротше, це треба, до речі, туди покласти. Це, знаєте, для чого? Це, коротше, для сантехніки. Типу, праймер і клей для пластикових труб. Це треба сюди покласти. От. Фу, все дуже, я весь мокрий, дуже жарко на вулиці, просто жах, капець. Добре, що в мене є такий холодильник. Отакий, бачите, який холодильник? Я собі зараз тут відкриваю. Оп, холодна водичка. Звісно, сюди тільки дві бутилки води поміщаються, більше ні. Файно. Там ще під відео писали коментарі на рахунок даху, чи я вже зробив дах, що з дахом. Вже в мене є бюджет на те, щоб зробити дах, але зробити самому. Тобто навіть, я не так скажу, в мене є бюджет, щоб комусь заплатити, але я краще зроблю це сам, зекономлю гроші. Ну як сам, без допомоги там одного мого друга, який займався кришами, це ніяк не вийде, тому що я в цьому не спеціаліст. До речі, якщо ви живете в Чикаго і ви займались кришами, і ви можете навіть, я не прошу навіть, щоб ви приїжджали, допомагали, я б вас попросив, щоб ви просто, може, якісь поради дали з того, які матеріали купляти. Тому, якщо ви займаєтеся дахами і можете просто проконсультувати, але якщо навіть допомогти прийти в той день, коли я буду це робити, було б взагалі супер. Там просто покерувати, знаєте, що якісь ідеї, може, є, як це краще зробити. Бо, наприклад, я думаю, що оці от покриття, це shingles називається, я думаю, просто купляєш покриття і все. А там треба вершок купити окремо, низ початковий купити окремо. Я от не знаю, скільки того купляти. Потім, ну, з плайвудом я вже розібрався, який що треба, вже узгодив з інспектором міста. Потім, в принципі, такі всі нюанси вже є. Там ще є нюанси по вентиляціях, тобто на певну кількість квадратних футів має бути стільки то вентиляції. Ну, це в мене є, там, мені дали таку роздруківку, там все є. Тобто я буду знати, скільки цих вентів мені треба купляти і скільки їх треба встановити. От, але, звичайно, дві голови краще, ніж одна. Якщо ви можете допомогти чимось, консультацію, то буду дуже сильно вдячний. Напишіть мені в Telegram. Я, до речі, от ще один такий момент. Мені там багато хто пише в Instagram, Instagram дуже глючна соцмережа в плані Директу. Мені приходить багато повідомлень, і я їх не бачу. Проходить там, не знаю, 2 місяці, і тут мені приходять ці повідомлення, а я їх раніше не бачу, вони були просто заховані. Я не знаю, чого так. Отак от в мене відбувається з Директом в Інстаграмі. Тому, якщо такі якісь важливі моменти в когось є, то пишіть мені в Telegram. Там в описі є варіанти, як зі мною можна зв'язатися, в разі чого. Але також пишіть коментарі, тому що на коментарі я більше люблю відповідати. Ви можете навіть в коментарі щось написати, що вам від мене треба, залишити свої контакти, я з вами зв'яжусь.